Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Токмак, що заважає деокупувати, звільнити Токмак і як саме пройде деокупація Токмаку. Знову не показує карта. Дивіться, тут буде бій, і рашисти втратять дуже багато зброї, дуже сильно налякані будуть, будуть тікати, підуть на домовленості. Ще в них дуже сильно не вистачає підтримки, підкріплення якоїсь, вони все будуть чекати на допомогу, і вона їм не прийде. От. Дуже важко рашистам у Токмаку. Скажіть, будь ласка, чи буде загроза для цивільних людей під час звільнення Токмаку? Скажіть. Дивіться, такого жаху вже не буде. Тут більше рашисти наробили, якісь погроми наробили. Але от саме звільнення для цивільних людей у Токмаку немає загрози. Є тільки допомога може прийти для людей. Допомога. Відкриється дорога, люди зможуть отримувати кошти, отримувати гуманітарну таку допомогу і вільно рухатись, пересуватись, переїжджати. Тут дуже добрі карти виходять. Ну і ці недобита рашистська армія, вона буде ще блукати навколо Токмаку. Отут є така. Ні, ну, їх всіх будуть вилавлювати і зловлять. Дуже радісна вість. Скажіть, до кінця серпня, чи буде звільнено Токмак? До кінця серпня вищі сили, скажіть, чи буде звільнено Токмак? Так, дійсно буде звільнено. Рашисти мають вийти. От, вийдуть всі колаборанти, уїдуть із Токмаку, всі агенти Росії втік, будуть тікати. І, от, і дуже сильна велика радість буде. Це дійсно серпень місяць, жара, дуже активне сонце. І люди зможуть повернутися і зустрітися, ті, хто дуже довго не бачили один одного. Це дуже добре.
Прошу вищі сили, допоможіть нам. Заперечую весь негатив. Заперечую, відкриваються всі шляхи. Відкриваю всі шляхи дороги. Прошу вищі сили, дайте, будь ласка, змогу звільнити Токмак від рашистів. Заперечую весь негатив. Все, що б не робили рашисти, все повертаю їм назад. Вони дуже агресивно до цивільних людей ставляться, погроми роблять, грабують людей, лякають, залякують сильно. Прошу, допоможіть захистити цивільних людей у Токмаку. Більше рашисти не можуть їх, чи вони тікатимуть. Заперечую весь негатив. Більше немає ніякої перешкоди військових України. Забираю всі перешкоди. Відкриваю шляхи на звільнення Токмаку. Відкриваються всі дороги для надходження зброї, літаків еф шістнадцять і всієї необхідної зброї для військових України. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть нам. Перекриваю, перекриваю. Я прошу Верховного суду над рашистами, над росіянами за те, хай повернеться весь біль і страждання, що чинили рашисти у Токмаку. Повертаю їм назад. У повній мірі буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю забрати всі перешкоди, які заважають звільнити, деокупувати Токмак якомога швидше. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на звільнення Токмаку якомога швидше буде. Де буде все сказане, здійснено, і так буде. Дякую за увагу.